Ще раз вітаємо всіх слухачів Українського радіо. У студії для вас продовжують працювати Роман Коляда та Олена Зелінченко. І далі ми поговоримо про проміжні наслідки рекрутингу, який відбувається в Україні, адже в мобілізаційних процесах надважливо для людей мати вибір, користуватися ним і тими можливостями, які у них можуть бути залежно від кваліфікації, наприклад, від бажань. І зараз, на, за інформацією з одинадцятого до чотирнадцятого червня включно, через портал army крапка gov крапка ua у партнерстві з Lobby X надійшло майже дві з половиною тисячі нових відгуків від громадян. Тобто це запити, повідомляє Міноборони. Що сприяло цьому, чи справді це все от в контексті цих процесів, які зараз відбуваються, на що відгукуються, які пошуковики популярні, де найбільше вакансій, а де навпаки більше охочих їх посісти, ніж тих вакансій, про це будемо говорити зараз. І Ольга Бандрівська, керівниця воєнного департаменту Lobby X, приєднується до нас у цій порі. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що приєдналися. І одразу хочеться з приводу цієї цифри, яка оприлюднена, дві тисячі чотириста двадцять звернень за, за кілька днів. Це багато чи мало?
Це достатньо багато, порівняно з, дивлячись, з чим порівнювати, та? Це поняття відносне, багато чи мало, але порівняно з попередніми періодами, наприклад, зима або березень чи квітень, це багато.
А якщо порівнювати з потребою українського війська?
То це також достатньо, залежить ще від того, наскільки якісними є ці відгуки. Під якістю мається на увазі, наскільки вони є релевантними під ті вакансії, на які вони відгукуються, чи відповідають вони тим вимогам, які зазначені в описі вакансії. Відповідно, залежить від, від цього, залежить конверсія, скільки з цих двох з половиною тисяч людей потраплять на ті вакансії, на які вони відгукуються.
Пані Ольго, ми періодично стежимо за цією ситуацією, аналізуємо, що відбувається в певний період. Якщо говорити про станом на зараз і враховуючи ось цю цифру, яку ми вже оприлюднили, чи можна сказати, що змінився, наприклад, перелік вакансій, чи можна сказати, що змінилися запити, чи все плюс-мінус залишається так само, лише от кількісно зростає?
Загалом загальна картина не зовсім не дуже змінюється щодо структури вакансій, запитів від родів військ і так далі. Із новин це запуск нового роду військ сил безпілотних систем, який буквально минулого тижня був запущений в дію вже. Тому, наприклад, ось такі структурні зміни в силах безпеки і оборони, вони можуть впливати на те, як змінюється структура запитів від армії щодо потрібних потенційних військовослужбовців. От, але якщо говорити про запити армії на постійній основі, то вони плюс-мінус однакові. Це в першу чергу люди на посади піхотинців, це стрільці, штурмовики, це кулеметники і так далі. Це велика частина запитів на операторів дронів. І тут якраз сили безпілотних систем дуже вчасно запустились. До них будуть переходити частини, військові, деякі військові частини із Збройних сил, і вони будуть пере, переміщуватись і наповнюватись новими людьми. Тому не дарма тенденція на запит е, операторів безпілотних дронів, Б П Л А, е, вона була високою протягом там, півроку.
Угу. Ми спілкувалися з Юрієм Федоренком, який очолює загін безпілотних апарат, апа-, літальних апаратів «Ахіллес», і він розповідав, що насправді це не тільки доволі складна професія, а ще й і пов'язана з високим ризиком, тому що операторам часто потрібно бути безпосередньо до лінії бою, проведення боїв, бути дуже близько до ворога, відтак зростає і ризик.
Угу.
Чи це якось впливає взагалі от ризикованість? Адже, ну знаєте, от є там, скажімо, або стереотипи, або цілком підкріплені реальними фактами, тому що зрозуміло, що піхотинець, штурмовик набагато складніше, ніж той, хто виконує там на другій, на третій лінії якісь завдання.
Тут є кілька чинників, на мій погляд, які впливають на попит, все ж таки високий попит на посади операторів дронів. З одного боку, це дійсно ризикована робота, і вона не є безпечною, це не робота в тилу сто відсотків, тобто це, звісно ж, робота а, в, на передовій, тому що керувати дронами супервіддалено не можна. А, от, з одного боку, а, є ризик того, що це близькість до зони бойових дій, з іншого боку, це щось нове, це більш технологічна професія порівняно, наприклад, з штурмовиком чи стрільцем. Вона має менше вимог до фізичних спроможностей людини. Там теж треба бути в хорошій формі, треба вміти швидко бігати і пересуватися, але вимоги дещо нижчі. От, тому для молодого покоління українців оператор з безпілотників – це все ж таки щось більш привабливе, аніж стрілець чи штурмовик. Крім того, на оператора дронів можна повчитися, ще будучи цивільним, скориставшись безліччю можливостей від приватних шкіл, які зараз є по всій Україні, які надають можливість спробувати себе в цій ролі. І от люди пробують, якщо їм це підходить, і вони розуміють, що їм так чи інакше доведеться служити в армії, і вони обирають для себе ту службу, той вид діяльності, який їм імпонує найбільше.
А от те, що зараз третя штурмова пропонує тестовий тиждень штурмовика, оцю можливість спробувати, якщо не твоє, то без а, зайвих застережень там піти пробувати себе кудись в іншому місці. Це працює?
Гадаю, що так, тому що це, напевно, напевно, це можуть сказати треті штурмові, але я думаю, що так, враховуючи наш досвід спілкування з кандидатами, страх залишається, і це дуже органічно, і це нормальна, нормальна реакція будь-якої здорової людини боятися невідомості. Тому ось така проба безпечна, та, в тому сенсі, що попробуєш, і я, я можу відмовитись, якщо мені не підійде, вона знімає е, рівень стресу, страху і дає людям зрозуміти, що ну, добре, я тут походжу, попробую, потестую і сам для себе дам відповідь, я на таку роботу готовий чи ні, чи мені потрібно шукати щось інше. Тому це, це е, хороша ініціатива, на мій погляд, і третя штурмова в цьому сенсі дуже молодці.
Ми говорили про ті шляхи, які існують, щоб долучитися і виконувати ті обов'язки, які найближчі людині, принаймні те, що вона бажає виконувати, наприклад, на полі бою, близько до нього чи де-інде, у будь-якому разі в контексті російсько-української війни. І тут не тільки, наприклад, є платформи з вакансіями, які можна переглянути, щось підібрати, в закладки відкласти. Є також інформаційні кампанії у вигляді тих же білбордів в містах і на узбіччях доріг, де можна почитати будь-яку інформацію. Можна безпосередньо через знайомих також пробувати, є й такий варіант. Яким шляхом найчастіше користуються пошукачі?
Це залежить від того, на якій стадії е, пошуку знаходиться людина. Якщо, е, якщо кандидат дуже довго, донедавна е, уникав цього питання або ігнорував питання мобілізації, вибору там своєї професії, то, напевно, починається з найближчого кола знайомих, е, от таке прощупування почви, скажімо, е, через своїх людей. Наступним кроком вже починається Google та пошук чогось дальшого, відкритого, а що взагалі є в армії. Для багатьох кандидатів, які давно слідкують за процесами мобілізації, за процесами рекрутингу до армії, які підписані там на канали, люди, ми аналізуємо аудиторію, яка підписана на наші канали, оскільки ми працюємо з військовим рекрутингом з дві тисячі двадцять другого року, і в нас вже є якась є аналітика. І наші підписники – це часто цивільні, які дуже давно слідкують за тим, які пропозиції з'являються на ринку праці в армії, назвемо це так, і вони слідкують, моніторять, часто радять своїм знайомим, близьким, які знають, що шукають собі якусь посаду в армії, е, і слідкують для себе, коли, е, для того, щоб, побачивши ту пропозицію, яка їм підійде, а, в, зловити її і відгукнутися на неї. От, тому є люди, які давно про це знають, слідкують, поширюють інформацію серед знайомих, є такими собі м, амбасадорами е, військового рекрутингу, е, тому що далеко не всі е, люди в Україні знають про те, що в армію можна потрапити не лише через прийшовши в Т Ц К, а можна обрати собі конкретну посаду і підрозділ. Саме для цього створюються комунікаційні кампанії по всіх регіонах України з білбордами, для того, щоб донести цю інформацію не лише до тих, хто там, в Києві, в великих містах один одному передають цю інформацію в якихось своїх інформаційних бульбашках, а й до тих людей, які живуть в невеличких населених пунктах, не так активно користуються там каналами і е, можуть навіть не здогадуватись, що така можливість є.
Я все ж хочу повернутися до цієї цифри дві тисячі чотириста двадцять звернень за кілька останніх днів і до осмислення цієї цифри. Що спричинило до сплеску? Те, що все-таки сили безпілотних систем були презентовані і була достатньо бучна презентація, така ефектна, я б навіть сказав, маркетингова, осмислена, і народ якось, даруйте на слові, ламанувся туди подавати резюме. Чи десь стартувала ще якась кампанія? Ну що ж, мало бути поштовхом?
Е, так, це точно не кампанія Сил безпілотних систем, тому що вийшла новина минулого тижня про те, що вони е, стартували свою діяльність, а, але водночас на сайті ем, у нас, зокрема, і на інших е, так само, ще немає розподілу вакансій саме до сил безпілотних систем, тому що йде процедура налагодження структур, а, конкретних військових частин, які будуть туди входити, які будуть формуватися тощо.
Угу.
Тому зараз, загугливши або знайшов, поставивши собі за мету знайти вакансію до сил безпілотних систем, ви її просто ще не знайдете, тому що немає такого поки що формулювання, немає такого критерію.
Угу.
От, тому це, на мою, на мою думку, не спричинило ажіотаж. Ажіотаж е, могло спричинити масивна інформаційна кампанія саме від Міністерства оборони army крапка gov крапка ua, е, тому що якраз на минулому тижні вона активно запустилась по всіх регіонах. Це і зовнішні прояви реклами, білборди, сітілайти, це і відеоролики в Ютубі, які поширювались через інфлюенсерів, ем, просто в мережах. Це і ролики на телебаченні, на радіо тощо. Тому це активна активізація рекламної кампанії Міністерства оборони саме порталу армі крапка гов крапка ю а як канал для подачі на вакансію до армії.
Угу. Пані Ольго, практично запитаю, бо я не зовсім розумію цей процес, а саме з тим, як, наприклад, пошукач вакансії знаходить те, що йому підходить найбільше, який потім отримує повістку, він вже з цією вакансією якби собі, ну, грубо кажучи, забиває місце, чи якщо Т Ц К саме розподіл проводить, чи не може бути так, що людина обрала вакансію, а її, наприклад, визначили в інше місце? Як це взагалі відбувається, чи може вона потім скоригувати це?
Так, давайте поясню. Ем, зараз існує два шляхи потрапити в армію. Це рекрутинг, от коли людина сама собі обирає посаду підрозділ, проходить відбір, отримує запрошення е, до підрозділу у вигляді рекомендаційного листа, це документ, який засвідчує, що конкретна бригада готова взяти і запрошує до себе на посаду а, там, певну людину, ім'я, прізвище, по батькові, там, дані. От таке собі запрошення на роботу в армії, в конкретний підрозділ, на конкретну посаду. Це шлях рекрутингу. Другий шлях – це з'явитися до Т Ц К або це потрапити до рук Т Ц К будь-яким іншим способом, яким можна потрапити до рук Т Ц К зараз. От, і тоді а, працівники е, центрів комплектування е, розподіляють е, такого кандидата, такого рекрута, на, е, виходячи із потреб, які стоять перед ними, виходячи із тих пріоритетів, які поставлені їм Генеральним штабом щодо комплектування тих чи інших підрозділів. От, тому,
А якщо людина проходить поки навчання перед тим, як отримати запрошення від там конкретної бригади чи підрозділу, і в цей час їй вручають повістку, повістка ще ж не означає вже розподіл кудись, чи яким чином тут от все це збігається і вирішується?
а, уточніть, будь ласка, навчання проходить яке?
Ну, от ви казали, перед тим, як отримати запрошення від підрозділу, людина проходить там навчання або що перебуває, так розумію.
Ні, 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 вона не проходить навчання. А, можливо, я неправильно донесла свою думку. Давайте, от я хотіла сказати про те, що є два різних шляхи, та, і процедури різні. Про те, що якщо людина обирає сама свій підрозділ, це доброволець, який приходить до армії на, з власної волі, це рекрутинг. А якщо людину, людина приходить не з власної волі, а її піймали десь на вулиці і, е, вибачте на слові, притягли до Т Ц К, е, змусивши силою, е, або не силою, але просто запросили до Т Ц К прийти з ними, е, то це вже не рекрутинг, Тут посаду і підрозділ собі вже пізно вибирати, Т Ц К розподілить таку людину на власний розсуд. Так от, якщо ми йдемо по першому шляху рекрутингу, то а, людина, ще будучи цивільною, не перебуваючи в армії, не перебуваючи в Т Ц К, на В Л К, в навчальному військовому центрі, не перебуваючи там, будучи е, цивільною повністю людиною, задумується про свою, про своє майбутнє трошки заздалегідь, е, обирає е, для себе підрозділ, посаду, відгукується на вакансію, тобто подає своє резюме, заповнює форму, ем, проходить відбір.
Угу.
Що означає відбір? Військова, представники військової бригади, до якої людина відгукнулась на посаду, зв'язуються з нею, проводять телефонне, дуже часто телефонне саме інтерв'ю, рідше це фізична зустріч, запрошують кандидата приїхати до них на військову частину, щоб познайомитись і провести співбесіду. Якщо співбесіда успішна, телефонна або очна, тоді кандидат отримує відношення. Відношення – це рекомендаційний лист, це ось це запрошення до конкретної бригади.
Угу.
І вже тоді з відношенням, з цим документом людина відправляється в Т Ц К і починається процес а, призову.
Угу.
Далі Т Ц К відправляє, вже розуміючи, що ця людина прийшла з відношенням, розуміє, що її треба проводити по процедурі рекрутингу. І, відповідно, кандидат проходить військово-лікарську комісію, і її проходять всі, це обов'язково етап.
Угу. Так, зрозуміли, пані Ольго, на жаль, наш час уже вичерпаний, але основне ми почули і дізналися, принаймні інформація для до розгляду.
Проходить
На зв'язку з нами була Ольга Бандрівська, керівниця воєнного департаменту Lobby X. Ви слухаєте Українське радіо, залишайтеся з нами.